Це небо над ранковим Києвом після потужної шахедної та і ракетної атаки також. Майже всюди в місті видно ось такий дим. Просто все небо чорне. Сьогодні в Києві трохи важко дихати, тому що дим, він є майже всюди і, насправді відчувається, що цей гар. Тому бережіть себе, можливо, масочки сьогодні якісь. Мабуть, такого Києва ми давно не бачили, коли дим між різними берегами. Таке, мабуть, коли торфяники хіба горіли було, але зараз це все наш Київ, який ми так сильно любимо. Після такої ночі є настрій оце рибу ловити?
А що, вдома сидіть? Вон передали 479 шахедів було. По телевізору передали. І 7 чи що ракет. Щось таке.
А що ви вночі робили? Виспались, що не робили?
Сидів в укритті з бабами.
З красивими хоч?
Та там різні, які хочуть. Там чоловік, мабуть, 100 було.
Баби перелякались?
Та ні, там такі. Ні, ну хто як, по-разному. Є такі, що взагалі стояли на дворі і не спускалися вниз. Да. Ну, дивили, моніторили.
Одна з офісних будівель, яка палає просто зараз. Раніше це була така вельми поважна представницька будівля, але зараз це згарище трохи перетворюється.
І зараз ми свідки того, як починає гаситися одна з великих пожеж у Києві. Горить офісна споруда, і ми бачимо, що наші рятувальники приїхали сюди і зараз боротимуться з вогнем. Наші герої без зброї, хлопці-рятувальники, які попри всі небезпеки приїжджають і роблять все для того, аби ми могли почувати себе більше у безпеці. Люди, яким щоранку після таких важких ночей ми особливо вдячні. Як нічка минула?
Ну як, жахливо насправді. Не встигли в бомбосховище піти, пішли вже вибухи і в ванні просиділи. Ну, і слава Богу, все минулося.
Собачка ваша злякалась?
Дуже лякається вона. Вона ніколи не якби себе поводила нормально, а це скавчати бідненька стала. Ну нічого, заспокоїмо.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Але який настрій після такої ночі?
Да який? Це називається «несмотря ни на что». <laughs> Я розмовляю російською мовою більше, ніж українською. Ну так сталося. І я Путін каже, що він хоче захистити рускомовних людей. Так от я на російській мові кажу: "Путін, іди, иди туда, куда пошел корабль. Я ненавижу тебя, твою компанию, хурма лысая, ненавижу тебя. Что ты с моим городом делаешь? Мы когда мы бомбим шахедами нашими, мы бомбим конкретно важные какие-то цели, заводы, нефтеперерабатывающие, аэродромы, а эта скотина просто город, мой город". Я його ненавиджу. <laughs> Що я можу сказати?
Як вас звати?
Леся.
Дуже приємно. Гарного дня вам, Леся, тихо.
І вам тихого дня і тихої ночі.